Всім привіт! Сьогодні буду показувати, як я робила малиновий зефір. Ось в мене малинове пюре. Якщо у вас просто малина, її треба відварити і пропустити через сито, тобто, щоб всі кісточки прибрати, відварити і додати цукор. Тоді е, проварити ще хвилин сім, щоб зайва волога вийшла. Перелити в ємкість, накрити в контакт плівкою або кульком, як я роблю, і на дві години до холодильнику, щоб воно стабілізувалося. Білок об'єдную з нашою пюрешкою і ставимо збиватися на високих обертах. Воно там збивається, а ми з вами варимо сироп. Всі пропорції напишу в описанні. Тут в мене агар-агар, вода та цукор. Я це все проварила хвилин п'ять-сім, поки воно не розтало і не загустіло. Ось, і ось таким чином гарячий цей сироп ми вливаємо до нашої маси тоненькою струйкою. Стараємося, щоб не попадало на вінчик. Як ви бачите, в мене попадало, і тому по кругу ось таке в мене образувалася е, полосочка із нашого сиропчику. Ось, взбиваємо, збиваємо, поки не буде пишна, пишна маса. Ось така маса в нас повинна получитися. Це хвилин дванадцять. Все залежить від вашого міксеру. У мене стаціонарний, якщо у вас ручний, то треба, щоб хтось допомагав, поки ви варите сироп, щоб хтось збивав або навпаки. Ось, маса тепла і е, треба працювати швидко. На тефлоновий коврик я висаджувала, але всі кажуть на пергамент. Можете на пергамент, мені було зручно так. Ось таким чином я це все висаджую. У мене насадка М один. Ось такі, як квіточки, розочки я повидавлювала і залишаємо на дванадцять-чотирнадцять годин. У мене вийшло дванадцять чи чотирнадцять зефірок, я вже не пам'ятаю. Ось, притрусили пудрою і таким чином ось беремо і обтрушуємо. І ось такі зефірки в нас получаються. Вони дуже смачні. Ось так. Всім гарного і мирного дня. Користуйтесь, готуйте, куштуйте, це смачно. Всім пока!